Щороку, двадцятого лютого, народ України вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, тих, хто поклав своє життя на вівтар боротьби за незалежність нашої країни. Революція Гідності змінила Україну і кожного її громадянина. Ті буремні події дві тисячі чотирнадцятого року навчили всіх бути небайдужими, брати на себе відповідальність і відстоювати незалежність своєї країни до останнього подиху. З вісімнадцятого по двадцяте лютого українці в усьому світі створюють тисячі витинанок із білого паперу, які символізують загиблих за Україну, нашу спільну болючу пам'ять та віру в перемогу світла над темрявою. Запрошуємо долучитися до всесвітньої тихої акції «Ангели пам'яті» із вшанування Героїв Небесної Сотні та усього небесного воїнства. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну й українців. Вічна шана Героям Небесної Сотні.